Поняття про об'єкт у програмуванні. Властивості об'єкта. Пригадаємо, які об'єкти середовища Scratch ви знаєте. Що таке Scratch? Scratch – це дитяче про... середовище програмування. Для того, щоб зайти в Scratch останньої версії, ми маємо зайти в пошукову систему Google і написати там слово Scratch. Відбувається пошук. Далі ми заходимо на сайт scratch крапка mit крапка education. Заходити можна на цей сайт що з телефону, планшету чи комп'ютера. Найкраще, найудобніше, на мою думку, працювати, звісно ж, з комп'ютера. Але на телефоні і планшеті також це можливо. Для того, щоб на комп'ютері запустити середовище Scratch, на офіційному сайті scratch крапка mit крапка education ми нажимаємо на кнопку "Створити" або "Создать", або Create, в залежності від налаштування браузера. Нажимаємо сюди, завантажується в нас середовище Scratch, і ось воно перед нами. Це середовище Scratch. Якщо у вас тут якась інша мова, не українська, нажимаємо на планетку і в списку вибираємо мову українська. Далі сайт перезавантажується, і вже всі кнопки налаштування будуть тільки на українській мові. Якщо ж ви користуєтесь планшетом або телефоном, також заходимо в браузер, наприклад, зараз відкритий Google Chrome, та пишемо в пошуковому рядку слово Scratch. Натискаємо пошук і відкриваємо головну сторінку цього середовища. Так, ось перед нами цей сайт. Далі натискаємо на кнопку "Почати створювати", ось із зірочками. І в нас завантажується онлайн середовище нашого редактора. Бачимо, що в е, книжній орієнтації працювати тут не дуже удобно, того я рекомендую перевернути екран в альбомну орієнтацію. Тоді, думаю, буде працювати нам краще. Ось в такому вигляді воно в нас буде. Далі бачимо на англійській мові, натискаю на планетку, опускаю в самий низ і шукаю там українську мову. Перезавантажується середовище, і ось наш котик. Далі ми можемо пальчиком двигати по цій от сірій області і продвигати робочі вікна, або зменшити масштаб так, щоб воно влазило нам повністю в наш екран. Так, далі розглядаємо основні об'єкти нашого середовища. Також Scratch доступний в Play Market, але, на жаль, він працює не на всіх пристроях. От, наприклад, на моєму він працювати не хоче. Тому прийдеться повертатися до браузерної версії. Об'єкти в середовищі Scratch.
Перш за все, це спрайти, тобто виконавці, які будуть виконувати наші команди і алгоритми. Їх також називають програмні об'єкти. Властивості об'єктів в середовищі Scratch. Кожен об'єкт має своє ім'я, положення, розміри, напрямок, колір та інші аналогічні властивості. На даному прикладі розглянемо об'єкт рудий кіт. Значить, він знаходиться в цьому от меню, це називається в нас сцена. На сцені будуть відбуватися всі дії, які ми запрограмуємо з котом, і тут можна додати ще якесь зображення. Тобто не просто білий лист, а можна фонове зображення поставити. І так, наш виконавець спрайт номер один. Значить, ось він виділений в меню спрайтів. Кожен спрайт має своє ім'я. От у нас є екран спрайт, і в полі ім'я можна щось написати. Наприклад, напишемо кіт. Отже, я задав спрайту один ім'я кіт. І бачимо, внизу підпис змінився, написано кіт. Далі біля імені в нас іде ще два маленьких віконечка. Тут написано X та Y. Що це за два числа такі? Біля X ми бачимо вліво-вправо стрілку, біля Y вверх-вниз. Це розташування нашого спрайта відносно самої сцени. Тобто вважається, що кожна е, точка, кожне положення нашого спрайта може бути описано числами за допомогою системи координат. Уявно нашу сцену можна розбити, як на цьому малюнку. Тобто по центру в нас знаходиться точка нуль, далі X, Y, ось це дві такі от палички, які прографано однаковими проміжками. Наприклад, як на лінійці або на градуснику. Значить, у нас є нульова точка, вверх йдуть числа звичайні, вниз йдуть такі самі числа, але в зворотному порядку і з знаком мінус. І де б ми не поставили нашу мишку на цьому екрані, скрізь можна прорахувати координати кожної точки. Наприклад, двадцять п'ятнадцять, так, або п'ятнадцять двадцять. Кожна вісь X та Y мають свої числові показники. Так же само працює і система координат у нашому Scratch. Але оцих ліній клітинок ми не бачимо, вони для нас уявні. Де би не поставили кота, ми можемо скопіювати або записати собі оці значення і потім використати їх для <clears throat> нашого програмного проекту. Наступний параметр — це показати або приховати. Ми можемо зробити так, що виконавець буде присутній в проєкті, але початково він буде невидимий. Потім пізніше ми можемо зробити його видимим або навпаки. Наступний параметр — це розмір. Прописано розмір дорівнює сто відсотків. Тобто це сто відсотків розмір нашого виконавця. Ми можемо зробити не сто відсотків, а автоматично вручну прописати п'ятдесят відсотків, котик зменшився в два рази, двісті відсотків, котик збільшився у два рази, п'ятсот відсотків там і так далі. Який би розмір ми не прописали, програма підганяє його, тобто нашого виконавця, під ті числа, що ми прописуємо. Напрямок. І тут написано дев'яносто. Коли ми натискаємо на напрямок, з'являється ось такий от циферблат, який дозволяє перевертати нашого об'єкта в різні напрямки, так, в різні сторони. Внизу в нас також йдуть числа. Що це за числа такі? Це градуси. Градуси повороту нашого котика відносно нуля. Нульом вважається напрямок уверх. Вниз у нас сто вісімдесят градусів, вправо це дев'яносто градусів, вліво мінус дев'яносто. Під циферблатом в нас є ще дві кнопки, три кнопки. Перша кнопка дозволяє крутити нашого виконавця по часовій або проти часової стрілки. Далі другий перемикач. Заборона е, крутити нашого виконавця, він може розвертатись тільки вліву або праву сторону, тобто дзеркально відображатись. І третя кнопка взагалі не обертається наш виконавець, незалежно від напрямку, куди ми його зараз з вами повернемо. Тобто три варіанти, вибираємо той, який нам подобається найбільше. Наступний пункт — це образи. Зверху перемикач образи. Він дозволяє відкрити, по-перше, векторний графічний редактор, якому можна зробити якісь зміни із нашим виконавцем. По-друге, в деяких виконавців є декілька образів, тобто декілька однакових зображень, які чимось відрізняються. За допомогою образів ми можемо зробити анімацію. Ось, наприклад, в стандартного кота є всього два образи. Образ один та образ два. Що таке векторний графічний редактор? Це е, схожий редактор до Paint, але він не растровий, а векторний. Тобто це означає, що наш котик складається з різних частин, геометричних частин, які розфарбовані. І ці частини можна змінювати. Тобто у нас є інструмент «Обрати», який дозволяє взяти одну з частинок нашого зображення і якось їх там розфарбувати. Наприклад, можемо вибрати заливку і перефарбувати от хвоста, зробити іншого зовсім кольору. Був у нас рудий кіт, а стане фіолетовий. Далі ми можемо взяти інструмент Реформувати. Цей інструмент дозволяє змінити зовнішній вигляд фігури. Кожна фігура в нас складається із спеціальних вузлів. Пригадуємо розділ векторної графіки на початку шостого класу. Ці вузли можна витягувати, деформувати і робити, ну, якісь інші фігури. От, наприклад, носик можемо зробити довшим, меншим, десь його взагалі витягнути. Оце називається змінити ключові вузли векторної фігури. Далі ми можемо повернути всі створені нами дії до попереднього стану. Кнопка «Відмінити дію» зверху. Кроме цих двох інструментів, у нас є пензель, який дозволяє намалювати новий векторний об'єкт. Ось я його намалював і можу тепер переміщати. Далі в нас є гумка, те, що дозволяє витирати намальовані об'єкти, заливку побачили, текстовий надпис. Можемо щось написати, і воно буде використовуватись теж як векторний об'єкт. І геометричні фігури: лінія, коло та прямокутник. За допомогою цих ліній можна будувати свої якісь нові фігури і робити нових виконавців. Далі виконавці. Кроме котика, у нас є, дивіться, кнопка «Видалити». Я нажимаю на неї, наш кіт пропав. Я видалив виконавця. Крім стандартного кота, у нас також є ще інші виконавці. Для того, щоб їх вибрати, нажимаємо на піктограму котика внизу, випадає у нас меню «Обрати спрайт». Далі є варіанти. Обрати спрайт мається на увазі з бібліотеки, намалювати в векторному графічному редакторі, сюрприз, випадковий образ із бібліотеки спрайтів та завантажити його з комп'ютера. Я обираю «Обрати спрайт», відкривається в нас бібліотека спрайтів. Тут велика кількість різних підготовлених е, розробниками е, спрайтів для нас. У нас зверху є фільтрування: тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, музика, спорт, їжа, мода та літери. Наприклад, повертаємося до тварин, я вибираю бет, кажан. Ось перед нами замість кота з'являється кажан. Заходимо в образи і бачимо, що в кажана, на відміну від кота, аж чотири спрайти, чотири образи. За допомогою поступової зміни цих образів можна зробити анімацію в нашому проєкті. Далі наступний варіант — намалювати. Я можу сам намалювати якогось виконавця. Наприклад, я беру кулю і будую її. Ось побудувалась у мене чи куля, чи сфера, і вона автоматично заповнилася тим кольором, який був вибраний останнім. Тобто це фіолетовий. Коли я нажимаю на заповнення, я можу вибрати відтінок та інтенсивність цього кольору.
Крім того, ще є параметр яскравість. Тут нульова яскравість — це чорний об'єкт, чорна заливка, сто відсотків це наближено до білого. Далі в нас є інструмент пипетка, щоб вибрати на екрані колір якийсь, якийсь, який нас цікавить, та порожній об'єкт, тобто без заповнення, лише одна межа. Далі можна взяти пензлик, вибрати колір, який нам подобається. Наприклад, я візьму чорний колір та намалювати щось. От я намалюю обличчя в оцій кулі. Так, тобто такий от смайлик в мене буде. Далі я виходжу з режиму редагування, і ось мій спрайт куля, і він передвигається так само, як всі об'єкти. Я можу зменшити його, прописавши менший розмір, п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків. І цей виконавець буде виконувати команди так само, як і кажан або рудий кіт. Тобто він також вважається як окремий виконавець. Крім виконавців, ми можемо також обирати тло, тобто фонове зображення. Так само, як у виконавців, в нас є бібліотека фонів, які поділені по категоріях: фантазії, музика, спорт, поза приміщенням, у приміщенні, космос, під водою, візерунки. Вибираємо той фон, те тло, яке нам подобається найбільше. Наприклад, Blue Sky я вибираю, от бачимо, з'являється таке от в мене зображення. Їх можна, фони, кроме обирати, малювати власноруч, сюрприз випадково вибирати і завантажувати тло з комп'ютера. Тобто можна скачати картинку в інтернеті і завантажити сюди її як фонове зображення. Так, що відноситься в нас до команд? Значить, зліва в нас ідуть блоки команд. Рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки. Тобто ми можемо зробити блок команд і зберегти його як свій остаточний набір якийсь. Плюс до того внизу у нас є синя кнопка от з плюсиком. Це в нас додаткові модулі, які можна під'єднувати до стандартних наборів команд. Це музика, олівець, відео, спостереження, текст, мову, перекласти, манімейки там і так далі. Дуже велика кількість модулів, яких можна додатково додавати. Ось в попередніх версіях Scratch у нас була група олівець. На даний момент її винесли додаткові модулі. Для того, щоб зробити елементарний алгоритм, ми маємо перейти до блоку події, вибрати, коли натиснуто прапорець, вибираємо цю команду і просто перетягуємо в меню скриптів. От по центру це в нас меню скриптів. Далі ми вибираємо, які дії хочемо робити. Наприклад, я вибираю вигляд, наступний образ і додам іще керування чекати одну секунду. Запускаю і бачимо, кажанчик відкрив крила. Далі я можу просто продублювати ці команди декілька разів і подивимося, що буде відбуватися.
От. Команди відбуваються, образи міняються з частотою в одну секунду. І бачимо, ми зробили елементарну анімацію в середовищі Scratch. Алгоритм буде продовжуватись, поки не виконається остання команда, або доки ми не натиснемо червону кнопку Стоп. Для запуску, повторюю, ми натискаємо зелений прапорець, для зупинення алгоритму натискаємо на червону кнопку Стоп. Наступне меню, яке доступне нам, це меню Звуки. Відображається окремою вкладкою. В цьому меню ми можемо додати до нашого алгоритму якісь звукові ефекти. В нашого а, виконавця кажана є ось свій звуковий запис. Якщо він нам не подобається, ми можемо його видалити, натиснути ось на відьорко мусорне. Внизу у нас відкривається таке саме адаптивне меню з звуковими ефектами. Нажимаємо «Обрати звук», і в нас йде звукова галерея. Тут у нас є тварини, ефекти, фрагменти, примітки, космос там і так далі. Вибираємо той звуковий ефект, який нам сподобався, можемо його прослухати, відредагувати і вставити потім до нашого алгоритму. Після закінчення редагування нашого алгоритму ми можемо його зберегти собі на комп'ютер. Для цього ми натискаємо на вкладку Файл і вибираємо Вивантажити на ваш комп'ютер. Відбувається скачування, от внизу в мене відкрилося вже меню, яке показує, що файл програми зберігся до комп'ютеру під назвою scratch project крапка S B три. Його слід шукати в папці, куди завантажуються всі загрузки з нашого комп'ютера. Це може бути папка загрузки, Downloads і так далі. Стандартні папки, куди зберігаються файли всі завантажені з інтернету. От, показати в папці, і в мене відкривається ось цей проект. Далі я його можу копіювати, вирізати і переміщувати в любе місце, куди мені там треба. Якщо ваша задача зробити практичну роботу, то ви зберігаєте цей файл і завантажуєте його на здачу.